У нас в продажу з'явилася ж ось така класна Skoda Octavia А п'ять рестайлінг дві тисячі одинадцятого року на моторі один і вісім турбо, ще й на газу. Автомобіль в хорошому стані. У нього дуже крутезний салон, зараз покажу. Вот. Ось такий салончик. Салон у нас з Octavia V R S, селектор передач, руль, сидіння з V R S, задній ряд теж з V R S. Вот, стоїть газик, кондиціонер, штатна мультимедіа, чотири склопідйомники, встановлений вже ксенон в лінзи, тобто світ вже дуже класний. Ще встановили о, камеру заднього огляду. Вот. Тут на моніторчику є. І парктроніки. В цілому ось такий вигляд має автомобіль. На прикольних дисках. Біла, тонована, красива Шкода. Кого зацікавив даний варіант, дзвоніть, пишіть, записуйтесь на тест-драйв обов'язково. Знаходимось кільцева дорога сто десять А, автосалон AutoCapital. Знаходимось на території столичного ринку. Також не забувайте, що даний автомобіль ви можете купити в кредит, в лізинг, за готівку, ну і за криптовалюту. Приїжджайте і забирайте даний апарат.